Курська операція сповільнила просування російської армії на Покровському напрямку. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відповідь на запитання журналістів в рамках форуму «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність». Глава держави пояснив, на Донеччині окупанти не відступають, але до початку операції на Курщині рухались швидше. Послухаємо.
Я думаю, швидше. Чи пов'язані ці речі? Пов'язані, але трішки не так, як вам здається. Але ви повинні зрозуміти, вони там не відступають. Повертаючись назад, їх розстрілюють. Я про руську армію. І вони будуть тиснути. Для них це потрібно, як ситуація з Бахмутом. Вони там положать п'ятдесят-шістдесят тисяч людей. Ви це побачите. Дуже скоро зрозумієте ці цифри. В цьому історія. В цьому історія. І тому не можна просто ви сто тисяч і ми сто тисяч. У нас була вже така одна операція. Я, я вважаю, що це неправильно. І я дуже радий, що главком Сирський так само вважає, тому що повинна бути хитрощі.
Усі наступні війни будуть війнами дронів. Про це заявив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський. На його думку, наша держава зможе ділитися набутим бойовим досвідом. Ми навчилися, каже він, успішно відбивати атаки дронів та маємо чималі досягнення у розвитку РЕБ. Все питання в тому, наскільки системно будуть готові підійти інституції до таких масштабних проєктів. Я завжди наводжу приклад. Давайте, хто не вірить у нашу війну, подивіться на останні події на Близькому Сході. З десяток країн відбивали атаку шахедів на Ізраїль. Так, вони досить успішно відбили. Але це лише одна атака. А скільки атак у нас? Тому ще раз кажу, ми як держава, як армія вже на тому рівні, я навіть союзникам про це кажу, що цьому я буду вас учити, і ви приїжджатимете для того, аби вчитися. Ми готові. Явно ми вже не в ролі учнів у всіх цих процесах. Вадим Сухаревський, командувач безпілотних систем Збройних сил України.
З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Олександре, добрий вечір.
Вітаю.
Давайте почнемо із ситуації на фронті. Покровський напрямок. Що там?
Дуже складна ситуація в Покровському напрямку. Російські окупанти продовжують наступальні дії. Зараз вони знаходяться в, по рубежу Гродівка-Новогродівка, фактично. І для них є пріоритетом постійно там підтримувати високу інтенсивність наступальних дій. Це пов'язано з тим, що, не дивлячись на Курську операцію, Для командування російських окупаційних військ є пріоритетом вихід на Покровськ. Вони не жаліють там взагалі, нехтують повністю людським життям своїх підрозділів, кидають їх саме на штурми, і для них це є пріоритетом. І по іншим напрямкам, по іншим плацдармам лінії боєзіткнення, якраз, ну, за виключенням Вугледарського і Кураховського, спостерігається зниження активності та інтенсивності ведення бойових дій, що саме і пов'язано з Курською операцією.
Вугледар Курахове, ви зараз про це так само згадали. Чи це, може, опосередковано, але теж пов'язано з ситуацією біля Покровська, в околицях Покровська, Торецьк так само?
Вони перегрупування нещодавно провели в районі на Кураховському напрямку, і було воно проведено для того, щоб, ну, російське командування воно намагається повністю закрити питання з Красногорівкою. Це є для них дуже проблематично, тому що вони більшу частину самого міста контролюють, але є деякі ділянки, особливо на околицях на півночі через річку, які вони ніяк не можуть взяти під свій контроль. Окрім всього іншого, вони намагаються там ще й розпочати наступ на Гостре, тобто більш інтенсивно відпрацьовувати саме цей напрямок. Саме тому і ця активізація відбувається.
Що із Красногорівкою, чому вона для них настільки важлива, яка, які можливості вона для них, для них відкриє у разі взяття?
Розширення фронту наступу, починаючи з фактично по північному та південному руслу річки, вони зараз річкою Лозовою обмежені, вона обмежує їх можливість наступу саме по цьому плацдарму. І тому перехід на північний берег річки Лозової для них є пріоритетним. Вони там не можуть прорватися повноцінно через Невельське. Окрім всього іншого, це дозволить їм ще й тиснути з цього напрямку і на Покровський напрямок на Карлівку. Хоча все ж таки вони в першу чергу будуть концентруватися, і ми це бачимо, що вони концентруються саме в напрямку на Гостре, Георгівка, тобто це з Мар'їнки, Георгівка, Максиміліанівка. І, звісно ж, для них є пріоритетним також в перспективі Олександрополь. І все це виключно на цьому напрямку.
Інтенсивність ось цих просувань, інтенсивність, власне, тих дій, які вони скеровують, от ви зараз окреслили населені пункти. Як вона змінилася і чи змінилася останнім часом?
Вони збільшують інтенсивність бойових дій в напрямку на Гостре, це дійсно правда, і намагаються розширювати зону контролю в Красногорівці, в її північно-північно-західній локації намагаються пробитися. Але тим не менш є і зміна ситуації. З Кураховського напрямку, наприклад, було відтягнута деяка кількість підрозділів, невеликій, не в критичній кількості, але відтягнуті саме на підсилення курського угруповання. Тобто вплив є, вони не мають тієї зараз кількості, яка в них була до початку курс, курської операції. І це трохи обмежує їх можливості. З одного боку є накази від командування, тобто продовжувати наступальні дії, з іншого боку в них там є відповідно і вже обмеження по деяким з підрозділів.
Що зараз по Харківщині? Бо ось ми щойно озвучили інформацію про деяке просування росіян там.
Російські окупанти, вони намагаються просуватися по Лимано-Куп'янській вісі, це так. Особливо це стосується району населеного пункту Піщани. Вони там розширюють свою зону контролю в спробі прорватися до лівого берега річки Оскіл. Але в них зараз просування відбувається саме в польових умовах, і вони витягну, зараз витягують цей напрямок без формування флангів. В принципі, може виникнути така ситуація, коли їх можна буде обрізати саме по цим з півночі або з півдня. Це все залежить від того, які будуть прийматися відповідні рішення по протидії цього. Ну, це поки що не прорив, але саме просування.
Ем, чи вбачаєте ви певну логіку, чи можете ви її, чи розумієте ви її, скажімо так, ось цього перекидання російських військ вже на територію Російської Федерації, мені йдеться про Курську область передовсім, та ем, тому що так, схід України, вони намагаються далі там атакувати, от ми посилалися на Інститут вивчення війни, вони констатують, що їм це, на жаль, вдається, але е, логіка звідки переміщувати і, і спираючись на що, от яка вона, чи вона зрозуміла?
В них немає іншого вибору, і це максимум, що вони можуть зараз собі дозволити. Так, це в якомусь сенсі логічно, якщо у тебе нема десь за Уральськими горами двохсот-трьохсот тисячного угруповання, а його якраз і нема. І тому вони змушені в невеликій кількості за кожного плацдарму перетягати. Але, як сьогодні повідомив генерал Сирський, вже відбувся, відбулася передислокація тридцятитисячного угруповання, але тридцять тисяч цього недостатньо, щоб стабілізувати лінію боєзіткнення в Курській області і перейти в контрнаступальні дії. Для цього потрібно ще більше ресурсу. Це в межах п'ятдесяти і більше тисяч. Тому вони будуть передислоковувати ще більше і так чи інакше, але це буде відображатися на їх можливостях по веденню не тільки вже наступальних дій, а по деяким плацдармам навіть по оборонним діям. Отже, це критично може якось вплинути на одну з локацій по ел бе зе вже в самій зоні бойових дій в Україні.
Володимир Зеленський сьогодні заявив про успішне випробування української балістичної ракети. І все. Далі жодних деталей, все секретно. На вашу думку, ви припускаєте, що це може бути за ракета?
Я можу сказати тільки те, що до дві тисячі двадцять другого року, до початку повномасштабного вторгнення в Україну, у нас був один проект оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-два», який використовував балістичну ракету, відповідно. А він тоді був якраз на етапі випробувань. Але, безумовно, повномасштабне вторгнення росіян, воно поставило хрест на реалізації цього проекту. Чи базується ця балістична ракета саме на цьому проекту, чи це зовсім новий, абсолютно новий з нуля вироб, мені невідомо. Але факт залишається фактом. В нас були такі напрацювання, тому я не виключаю, що частково вони могли бути використаними для того, щоб створити цю о, нову зброю.
Якщо дивитись засадничо на створення ракети, балістичного озброєння, зокрема, ми зараз відходимо від ось цієї заяви, але в цілому, та, е, передовсім це що? Це технологія і її наявність, чи це, я не знаю, там матеріал і, і, і готовність виробляти деталі? Тобто, що є пріоритетом і запорукою того, що, що це можна поставити на певний конвейер?
Повний замкнутий цикл виробництва саме в Україні. Тобто, щоб це було в наших можливостях. І мінімальна залежність від е, саме імпорту. Тобто так, західні технології нам потрібні, я більш ніж впевнений, що вони використовуються, але це повинні бути технології на рівні, що якщо а, буде зірватися якесь, якась поставка, зриватися якесь постачання якоїсь компоненти, її завжди можна буде замінити. Тобто, щоб це не було якісь а, критичні елементи. І серійне виробництво завжди було на а, потоці. Воно вироблялося і навіть збільшувалося. Тобто це відповідна можливість збільшувати та покращувати технічні та технологічні процеси виробництва.
Якщо говорити про той проект, який існував ще до повномасштабного вторгнення, «Грім», наскільки він закривався українським виробництвом, наскільки він залежав від імпорту?
Ну, переважно це було, безумовно, українське виробництво. Там був український двигун, який вироблявся саме в Україні і пройшов випробування, до речі. Там було шасі та пускова установка, які саме і формувалися на базі власного виробництва з невеликими елементами інших країн. Ну, тобто завжди були якісь, є завжди якісь елементи іноземного походження. І, в принципі, можна було говорити, що це було на вісімдесят п'ять, навіть дев'яносто відсотків саме український оперативно-тактичний ракетний комплекс.
Дякуємо вам за, за розмову, за пояснення. Нагадаємо, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами щойно на прямому зв'язку.